Після переможного фіналу Кубка Черкаської області пауза була коротка, буквально тиждень-півтора відпочинку і приступили до роботи. Зокрема, було зіграно два контрольних поєдинки проти команд з Кіровоградщини. З ними вже грали на турнірі імені Першина, зокрема. Ну, а ось ми і в Тишківці. Ну, от так. А стадіончик там полянка ляля. А так, да. Трохи з бур'янами. Буває. Ну, ось 37 з гаком градусів. От за такої погоди. Такий мурал в школі в Тишківці. Там он школа є біля стадіону. Перший контрольний матч зіграла 29 липня в себе в Паланці проти Зірки з Кропивницького. Її обіграли тоді на Кубку Першина. Цього разу програли 1-3, єдиний м'яч забив Пуш. Жарко. Ось такою ж спекою, бачите, зустріла нас Тишківка, де приймає в цьому селі на стадіончику Агротех, чемпіон Кропивницької області або Кіровоградської області, бачите, так оговарююся. Ну і спека от була за 37. Роздягальнями слугували ось травичка біля самого поля. Ну, олдскульно все було. Ну, по-своєму навіть сказав би не просто олдскульно, а атмосферно. Ось так. Кульбабка. Газон, до речі, був чудовий, класний. Але все-таки, ну, команда, до речі, Агротех гратиме в першості України серед аматорів. Ну, все-таки з роздягальнями і інфраструктурою на стадіоні все-таки, ну, не відповідає воно там очікуванням. Дітлахи ось були. І ось матч розпочався. 5 серпня він відбувся. Зразу скажу, що детального огляду я не робив. Відразу на початку поєдинка господарі відкрили рахунок. УТК відігралися. Це сталося на 39-й хвилині, Заря зрівняв рахунок. На початку другого тайму знову ж таки пропустили. Там стався такий неймовірний автогол. Знову відігралися Нікіта Пуш, і коли втретє в кінці зі штрафного господарі вийшли вперед, на це вже тепличники не відповіли. Отож і цей поєдинок закінчився нашою поразкою. Можна сказати, що такий своєрідний реванш був команд з Кіровоградської області. І Зірку, і Агротех на турнірі Першина ми обіграли, зараз програли. Але ніхто з цього трагедії не робив абсолютно. Ну і кілька таких атмосферних моментів вам ще.
Ну ви поняли? Контора не так собі. О, оце в мене такий у батька був. Ну а потім дорога додому і очікування старту або відновлення чемпіонату другої частини сезону. І розпочали ми 12 серпня у Жашкові. Опа. Опа, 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 опа. І що там картішки?
Порядок, нічия.
Нічия. Женя Їжаченко відновлюється після операції. От чулочок, чулочок.
Ну, пошли. А де м'ячі наші?
Оп, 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 оп.
Жека, де м'ячі?
Ну, а ось такий стадіончик в Жашкові. Ретро. І бруківочкою пройдемо. Да. Справжня зелена чаша в лісі. Класно там.
Там зверху така якась типа тренажерка, типа щось воно таке, роздівалка, душова кабінка.
Присідай.
Так, хлопці, сьогодні гарний день, день народження виконуючого обов'язки головного тренера Олександра Михайловича. День народження. Привітаємо його, побажаємо йому міцного здоров'я, багато років роботи у футболі, удачі, мирного неба над головою, перемоги Україні, а вам Божого благословення.
Дякую.
Я думаю, команда сьогодні повинна теж привітати не тільки словами, а й хорошою грою.
Хорошою грою.
А коридор після гри.
Удачі!
Да. По здоров'ю. Всі нормально себе чувствують. Всі здорові. Нема ні в кого ніякого дискомфорту. Ну, Володимирович. Саш, тоді не передівайся. Так, давайте поляна. Ну, я не знаю, я тут перший раз таке бачу, скільки я вже їздив в Жашків. Чудово. Може, трошки зависока трава, ну це вже на розминці будемо бачити. Давайте по складу.
Женя у воротах. Пара центральних Серега Твердух, Діма Подколзін, Святик справа, Костя Дашко зліва, Ян грає з чистого опорного і Толік правіше, ближче до нападаючого, Серега Новіков лівіше. Рома Потапов зліва, Нікіта Пуш справа і Віталік на острії. Дивіться, починаємо. Я не знаю, там вони привезли до заявку, що в них по людях, трьох чоловік, там вони дозаявили когось. Ну, це робочий процес. Хтось пішов, може, когось двоє чоловік у них пропускають по карточках. Ось наша розстановка, да? Отак, ну. Так, як я розказав, отак ми і граємо. Так? Якщо будуть ті люди, які були, там два крайні права десь. На них, в основному на них. Ми десь в одну присядемо.
Пошли присядемо. Фальстарт.
А чо?
А, Михайло, не знімайте, я запарився.
А, бля, теж футболку взяти. Під'їбав мене.
Я таку запару зловив, що... То хто сидить?
Солідні люди.
Еліта.
Ні, еліта.
Еліта.
Це він солідний, а ми еліта, Михайло.
А у вас як определити? Якісь бейджики, еліта, солідний?
По нас видно зразу з Мішею.
Завтра з базисом, формування.
О, заїбись вас і оце.
Та да, ми їх йобнемо завтра.
Ви да.
Що, Міша може ісполнити?
Ні, Олію.
А що, дерев'я научились розмовляти?
Цією грою хочуть порадувати голову федерації, асоціації.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття,
Прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання загиблих наших героїв, які захищають нашу країну від загарбників.
Ну і, власне, по самому матчу Жашківської громади проти УТК. Зразу скажу, без якогось лукавства, там боротьби не вийшло. Тепличники були помітно сильніше. З перших хвилин заволоділи ініціативою, атакували, атакували, атакували і так тривало всі 90 хвилин. Рахунок відкрили дуже швидко, на 14-й хвилині Роман Потапов ось так це зробив. Далі ще за 6 хвилин Анатолій Любченко подвоїв рахунок. Ну, бачите, ще були навіть нереалізовані моменти. Ну, що говорити про підсумковий рахунок 10-0, він сам говорить сам за себе. Я не буду детально розписувати, тут навіть голи не всі встиг зняти, наскільки їх було багато. Так от, хочу сказати, що Анатолій Любченко подвоїв рахунок, в кадр цей момент потрапив, це сталося на 20-й хвилині. Ось якраз епізод, про який я розповідаю, Віталій Заря асистував, виклав як на блюдечку. А потім сам Віталій Заря буквально через 2 хвилини зробив рахунок 3-0. І ось за таку рахунку команди пішли на перерву за рахунку 3-0. Ось ще були моменти, тобто 3-0 могло бути і більше, відверто кажучи. Хоча був момент, коли жашківчани намагались нав'язати боротьбу, ну, але тепличники не дали їм жодного шансу. Ось ми сьогодні в Жашкові. Поєдинок місцевої Жашківської громади проти УТК. На ось такому чудовому стадіончику.
Там або перемудрюєте перед штрафною, або б'єте. Толя не готовий з лівою б'є.
Після відпочинку на газоні, на травичці, в затінку продовжили грати футболісти. В другому таймі тепличники, які володіли перевагою, не зупинилися. Ось бачите, мені ледве не прилетіло. Ну а що? Для вас стараюся, інколи навіть <laughs> ризикую. В другому таймі посипалося ще більше м'ячів. 7 м'ячів за 45 хвилин тепличники забили. Із них 4 м'ячі це на рахунку Віталія Зорі.
Ну, последнього.
В підсумку Віталій забив 5 м'ячів. Подивимося, чи він зміг порахувати всі ці м'ячі після гри. Ми його спитаємо про це. На 57-й хвилині і на 58-й він двічі за хвилину забив. Більшість голів попали в кадр, подивитися. Потім відзначився Сергій Новіков на 62-й, Віталій Заря на 68-й, і це ще було не все. Потім Артем Король включився в цей такий конвейер голів на 76-й хвилині і на 85-й. А між цим останній гол свій у матчі забив Віталій Заря. Отож 5. А загалом підсумковий рахунок 10-0 на користь тепличників. При цьому буквально в компенсований час господарі мали чудовий шанс, бодай для голу престижу, отримали право на 11-метровий, але Ігор Лущій, який вийшов на заміну, молодий голкіпер, і цей шанс у жашківчан забрав. Парирував пенальті, це ви подивитеся, ну, як пожартували команді Лущій, Лучій, тобто кращий. Ну, а далі вже без мого коментаря подивитеся, що відбувалося в другому таймі цього поєдинку. Тепличники так дуже результативно розпочали другу половину сезону. Чому кажу друга? Тому що зіграли півтора кола на першому етапі, але не забуваємо, що по тому ще 8 турів фінальної частини чемпіонату Черкаської області. Тож, власне, тепличники так плавно входили в другу частину сезону і вже подумками в фінальній частині були. Про це вам детально буду далі також розповідати. Мара, що я говорив?
Оце. На. Так, Віталік, вітаю з завершенням чергового матчу чемпіонату області. Нескромне питання: скільки ти сьогодні забив?
Чотири, мабуть. П'ять. П'ять голів. П'ять голів.
Я буду теж рахувати, я ще не знаю. Прокоментуй сьогоднішній матч.
Ну, матч непростий після перериву, перший матч. Хоча до початку другого кола, ну, умовно другого кола, це вже частина ігор залишилась. Ми зіграли декілька контрольних ігор, тож ми щось наігрували, то вже підійшли в оптимальній формі. Ну, Жашківська громада — це не проста команда. Ми бачили, як вони грали до цього стальним, вони забирали очки, то ми налаштовувалися на серйозну гру. Добре, що на початку матчу реалізували свої моменти, забили швидких, там, мабуть, за 5 хвилин три м'яча забили, і команда суперника вже якось так сіла на своїй половині, більше оборонялася. Тому далі нам вже було легше.
Залишається ще у нас два поєдинки в цій частині. Уже задумаємося про фінальну частину. Те, що відстаємо від Базиса на 6 очок,
Ну, знаєте, це на нас не давить. Ну, 6 очок, так ніби це і велика дистанція, 6 очок, да, відстань. Але насправді із іншої групи суперники досить серйозні, тому там базис буде втрачати очки, ми будемо налаштовуватись на всі ігри. Нам потрібно забирати максимум очок, а далі вже будемо по ситуації дивитися.
Дякую, Віталій.
Він після гри зайшов, як, блядь, діти в школу.